Ісусу слава, хвала Спасителю, благословення. Завжди читайте псалми, і Боже благословення буде сходити на вас. Що кажуть преподобні старці, монахи, які читали ПСАЛТИР? Преподобний Амвросій Оптинський, він жив в тисяча вісімсот дванадцятому — тисяча вісімсот дев'яносто першому році, радив читати ось такі псалми. Від смутку і зневіри сто перший, тридцять шостий, дев'яностий. Коли зазнаємо несправедливості від людей, підступів злоби, третій, п'ятдесят третій, п'ятдесят восьмий, сто сорок другий. Якомога частіше читати псалми дев'яностий, тридцять дев'ятий, шістдесят дев'ятий. Схиігумен Сава Остапенко. Він жив в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Рекомендував у журбі й тузі сердечній читати Псалом двадцять третій, двадцять сьомий та Євангелія від Луки, глава п'ятнадцята. Якщо погано йдуть справи, Псалом тридцять сьомий. Євангелія від Йоанна, глава п'ятнадцята. Якщо в біді втрачаємо мужність, Псалом сто двадцять шостий, Євангелія від Йоанна, глава чотирнадцята. Якщо потрібно зміцнення в упованні на Бога, Псалом двадцять шостий. Старець Арсеній Каппадокійський молився псалтирем за весь світ. Його маленьке селище звідусіль оточене було турками-магометанами. Не знало, що таке лікарі, судді, вчителі, охоронці. У всіх потребах людям допомагав святий Арсеній. Чудо селяни сприймали як належне. Ось він казав перелік псалтиря Требника, який потрібно молитися. Від смутку і зневіри, Псалом четвертий, шістдесят дев'ятий, сімдесятий, у скорботі п'ятдесят шостий, дев'яносто сьомий, на зміцнення духовно немічних вісімдесят восьмий, від слабо-, слабодухості й маловірства сто тридцять восьмий, від розпачу бідно-, бідності вісімдесятий, сто дванадцятий, ображеним зцілення від образливості п'ятдесят шостий, шістдесят дев'ятий, На зцілення від страшної звички брехати, лукавити, сто п'ятнадцятий. На зцілення від забобонності, сто двадцять перший. Від біса, тринадцятий. Читати тричі три дні поспіль, дев'яностий і також дев'яносто шостий. На зміцнення у православній вірі, сто п'ятий. На духовне зростання й на напоумлення, дев'яносто перший. Коли страждаємо від спокус і втрачаємо в душі мир, Псалом двадцять четвертий. У пошуках роботи, тридцять восьмий. Зміцнення немічних у роботі, вісімдесят восьмий. За примирення начальника й підлеглого, Псалом сорок шостий. Якщо невзаємне кохання, Псалом сорок перший. За мир у родині між рідними, тридцять п'ятий, шістдесят п'ятий, сто шістнадцятий, сто двадцять шостий, сто двадцять сьомий. За згоду подружжі, десятий, дев'яносто четвертий. Між батьками і дітьми, сімдесят шостий. За непокірних дітей, двадцять другий. За пошану до старших, сто дев'ятий. За втихомирення жорстокого глави родини, сто тридцять дев'ятий. За припинення ворожнечі, тридцять п'ятий, тридцять дев'ятий, сорок шостий. За гнівливого, сто тридцять шостий. За навернення бунтівників і наклепників, що сіють ворожнечу, дев'яносто третій, сто восьмий. Припинення заколоту, сто сорок третій. Навернення заблуканих безбожних, сорок дев'ятий, злодіїв, чотирнадцятий, сімдесят другий. Що просвітив Господь правителів розуміти потреби народу, сто тридцять сьомий. За пом'якшення сердець жорстоких можновладців, п'ятдесят перший. Пом'якшення сердець злочинців, сімдесят другий. За мир Україні у світі, сто тридцять перший, сто тридцять другий. На захист воїнів, що йдуть на війну, сто одинадцятий. На захист у плаванні, дев'яносто третій, другий. У небезпеч... У небезпечному труді, сорок восьмий. На захист тим, хто потерпає від жорстоких людей, від злих намірів, тридцять третій, тридцять четвертий, сімдесят четвертий, вісімдесят сьомий. Коли самотні страждають від ближніх і впадають у відчай, сімдесятий. Якщо недобрі люди перешкоджають одружитися, сорок п'ятий. У разі тяжких несправедливих звинувачень, шістнадцятий. Читати тричі три дні поспіль, тридцять другий, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят дев'ятий.
За визволення несправедливо засудженого тридцять другий. На захист від бандитів, грабіжників ворожого війська сорок сьомий. Читати сорок днів поспіль. чотирнадцятий, сімдесят третій, сімдесят восьмий, сто сімнадцятий. Від душогубів вісімдесят другий, від ворогів сто сьомий. На захист від усякої напасти сто тридцять третій. У небезпеці сорок восьмий. Якщо землетруси, інші стихійні лиха сімнадцятий. Пожежа двадцять перший. Посуха шістдесят другий, вісімдесят дев'ятий. Повінь шістдесят восьмий. Коли зубний біль тридцять сьомий. Хвороби печінки дванадцятий. Хвороби очей сліпота п'ятий, сто двадцять другий. Головний біль сто двадцять п'ятий, сто двадцять восьмий. Епілепсія сто восьмий. Хвороби серця й нирок сорок четвертий. Набряки сімдесят дев'ятий. Глухота дев'яносто п'ятий. Німота п'ятдесят восьмий. Поранення від злих людей тридцять шостий, вісімдесят четвертий, сто сорок шостий. Укуси тварин шістдесят третій. Нервові душевні хвороби двадцять сьомий. Агресивні хворі одинадцятий. За психічно хворих дітей сто тринадцятий. Безплідним батькам дев'ятнадцятий, сто другий, сто шостий. На зцілення від кровотечі сто сорок п'ятий. Від викиднів шістдесят сьомий. Щоб не втратити вагітній дитину сто сорок другий. Коли небезпечні пологи сороковий, сімдесят п'ятий. У час пологів вісімнадцятий. За продовження життя годувальника родини вісімдесят шостий. Коли стоїмо на порозі смерті тридцять третій. Щоб врятував Господь світ від пошити смертоносної вісімдесят п'ятий. Коли Господь за гріхи насилає моровицю п'ятдесятий. На благословення у добрій справі захист від бісів та лукавих людей п'ятдесят сьомий. На благословення в торгівлі шістдесят четвертий. На благословення свійських тварин шістдесят шостий. На благословення врожаю сімдесят перший, сто сорок восьмий. Охорону майна та плодів праці вісімдесят третій.
На благословення тих, хто чинить волю Божу, дев'яносто дев'ятий, сотий. На благословення правителів на добре владарювання, сто перший. На благословення бідних дітей, сто чотирнадцятий. На благословення чернечого життя, дев'яносто восьмий. Старець Паїсій Святогорець, тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому роках життя радив читати за дітей, що страждають хворобами крові, сто сорок п'ятий. За втіху й добробут братів і сестер, що в далеких землях, і за спочилих, які ще далі, сто п'ятдесятий. Подяка Богові, сто сорок дев'ятий. Преподобний Єфрем Сірин і свя-, свя-, святий Афанасій Великий рекомендували на захист від ворогів у напастях при спокусах людських і бісівських читати Псалом дев'яностий, третій, тридцять сьомий, другий, сорок дев'ятий, п'ятдесят третій, п'ятдесят восьмий, сто тридцять дев'ятий. Подяку за перемогу над ворогом, сімнадцятий, у скорботі і нещасті, третій, дванадцятий, двадцять перший, шістдесят восьмий, сімдесят шостий, вісімдесят другий, сто сорок другий. При душевному сум'ятті, тридцятий. При душевному пораненні, тридцять шостий, тридцять дев'ятий, п'ятдесят третій, шістдесят дев'ятий. При розпачі й невимовній скорботі, дев'яностий, двадцять шостий, сто перший. Коли бачиш гординю і злобу багатьох, коли немає у людей нічого святого, одинадцятий. При звинуваченнях і наклепі, що зводять на тебе, четвертий, сьомий, тридцять шостий, п'ятдесят перший. В гоніннях, п'ятдесят третій, п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят шостий, сто сорок перший. Якщо вороги продовжують шукати твоєї загибелі, тридцять четвертий, двадцять п'ятий, сорок другий. На утіху пригноблюваним, дев'ятнадцятий. При смиренні духу, п'ятий, двадцять сьомий, сорок третій, п'ятдесят четвертий, сімдесят шостий, сімдесят дев'ятий, сто тридцять восьмий. Коли маєш потребу сповідання істинного Бога, дев'ятий, сімдесят четвертий, сто четвертий, сто п'ятий, сто шостий, сто сьомий, сто сімнадцятий, сто тридцять п'ятий, сто тридцять сьомий. За прощення гріхів і покаяння, п'ятдесятий, шостий, двадцять четвертий, п'ятдесят шостий, сто двадцять дев'ятий. Щоб зберегтися від важких гріхів, вісімнадцятий.
Про дарування мирної кончини тридцять восьмий. При бажанні переселитися у вічні оселі вісімдесят третій. У радості духовній сто третій, сто другий. Перед виходом з дому тридцять перший. У дорозі сорок перший, сорок другий, шістдесят другий, сто сорок другий. Від порчі ворожбитів і чародіїв сорок дев'ятий, п'ятдесят третій, п'ятдесят восьмий, сто тридцять дев'ятий, шістдесят другий. Другий. При нападах бісівських сорок п'ятий і шістдесят сьомий. Коли чуєш, що хулять промисел Божий, то не приєднуйся до нечестя, а читай псалми тринадцятий, п'ятдесят другий. Коли бачиш, що нечестиві благоденствують, а праведні терплять скорботи, щоб не спокуситися, читай Псалом сімдесят другий. У хворобі двадцять дев'ятий, сорок шостий, шістдесят дев'ятий. У випробуваннях, щоб Господь почув твою молитву, шістнадцятий, вісімдесят п'ятий, вісімдесят сьомий, сто сороковий. Коли просиш милості і щедроту Бога, шістдесят шостий. Перед сіянням шістдесят четвертий. Від морозу сто сорок сьомий. Від затоплення шістдесят восьмий. Від крадіжок п'ятдесят перший. Щоб не скупитися і подавати милостиню сороковий. Якщо бажаєш навчитися, як потрібно приносити подяку Господу, двадцять восьмий. Подяку за всяке благодіяння Боже, тридцять третій, сто сорок п'ятий, сто сорок дев'ятий, сорок п'ятий, сорок сьомий, шістдесят четвертий, шістдесят п'ятий, вісімдесятий. Прославляючи Бога, двадцять третій, вісімдесят восьмий, дев'яносто другий, дев'яносто п'ятий, сто десятий, сто дванадцятий, сто тринадцятий, сто чотирнадцятий, сто тридцять третій, сто тридцять восьмий. За померлими сто вісімнадцятий, п'ятдесятий. Амінь. Читайте ПСАЛТИР, і буде вам добре.